Повідомлення від Генштабу ЗСУ. Протягом понеділка, 17 листопада 2025 року, на фронті відбулося 137 бойових зіткнень. Російські фашисти завдали одного ракетного та 47 авіаційних ударів із застосуванням двох ракет і 101 керованої авіаційної бомби. Також окупанти обстріляли позиції ЗСУ 3435 дронами «Камікадзе» і 3332 рази обстріляли позиції українських захисників і населені пункти. На Покровському напрямку відбулося 34 бойових зіткнення. Там українські захисники знешкодили 103 російських фашистів, з яких 79 ліквідовано. Також була знешкоджена одна одиниця автомобільної техніки та 18 безпілотників. Уражено 9 укриттів для окупантів. Фашистська федерація за останню добу втратила майже 1000 солдатів, а також військову техніку, артилерійські системи, РСЗВ, дрони та один засіб ППО.